І так, народ, всіх вітаю. Зараз роблю прес-форми. Зробив 4 штуки, це у нас 10-рамочник. Ну і п'яту форму роблю, це під український корпус. Восьмирамочник під український корпус. Коротше, про що пойде сьогодні мова? Дехто не розуміє, там, ну, скільки там тої фанери пойде. Зараз я вам просто наглядно покажу, щоб ви розуміли, який це маємо розмір самого корпуса. Ну, от, на прикладі візьмемо цю стінку. От у нас вже 57 сантиметрів. 57. Ну і висота, щоб ви розуміли, цього всього 50. Це у нас одна стінка, потім друга стінка. Потім тут маємо 50 на 50. Коротше, от самі порахуйте. Плюс оця стінка 56 на 63. Коротше, можете порахувати, скільки то фанери. І це тільки наружня частина. Плюс додайте ці всі реєчки, потім внутрішня ще частина, потім наложка йде внутрі, щоб стінки бокові ставали. Вона також, по-моєму, там 40 на 35, щось таке, і верхня частина. Коротше, суть в тому, от є розкроєчний лист, зараз вам покажу. 24 фанера, щоб ви розуміли. От скільки із одного листа виходить цих деталей. От можете подивитись, лист стандартний, 2500 на 1250, тут написано. Один лист, другий лист, третій лист. Ну і на четвертому трішки. Оце вийшло у нас, по-моєму, на 3 чи скільки то форм. Да, на три форми. От можете і порахувати. 4 листа тільки так улетіло. І лист ми, по-моєму, по 5200 вибирали, і то перебрали там хлопці, які мені займаються порізкою на ЧПУ в Києві, перебрали два палети, це 60 листів. Із них, по-моєму, 3 чи 4 листа взяли тільки толкових, тому що фанера, ну, як сказати, наші закупають брак, а брак продають по ціні якості. Коротше, як так показати, ну, щоб ви розуміли, отако на прикладі, як це все йде. Мабуть, є тут на 12-рамочнику, зараз попитаюсь знайти той брак і покажу вам, що то за фанера.
Ось тут було. А ось перша і друга. Я зараз покажу. Це на мої форми воно, звісно, попало. Ну і щоб ви розуміли, це фанера не брак. У нас рахується. Це він сказав, все шикарно, фанера просто бомба. А зараз покажу вам бомбу за 5000 фанеру. Тобто, хто мені скаже, що я щось не те кажу, зараз вам покажу. Бачите, да? Що це таке? Це у нас виходить верхній оцей лист, шпон оцей верхній. Получається, в ньому отак випав десь сучок. І що зробили? Оце вже воно відпало. Зашпаклювали, просто обична автомобільна шпакльовка, і просто коректором чорним чи маркером закрасили все. І по суті ти якби береш, ну, типа нормальна фанера. ППУ приліпив і йому капець. Тому хлопці так перебирали його, і все одно, от бачите, от шпакльовка видно. Є шпакльовка і, коротше, замазують. Оце робить завод, щоб ви розуміли. Тому, кому щось не подобається по формах, як ми робимо, що я перевіряю повністю абсолютно все, що тільки де є, і по фанері, і все остальне. А кому щось не цікаво, кому щось не подобається, ну то просто подивіться, як робить завод. Та й все, та й будете розуміти, про що йде мова. Тому, друзі, отака, як то кажуть, у нас система. А купувати, хто купує, хто хоче прям даром, це відноситься до тих людей, які прям, ну, думають реально, що це зробити форму з фанери, то це якби, ну, доска, що воно там коштує. От 5 тисяч віддав, практично на 12-рамочний, це лист, це так легко уходить. В общем рахуємо, тому що, ну да, в лист уходить це 100%, однозначно. Пішов лист у вас, наприклад, ви віддали 5200, це чисто фанера. Без ніяких акрилів, без ніяких металів, гола фанера. Потім, якщо вам попадеться отакий хлам, ну от і рахуйте. А якщо ви візьмете, хочете прямо на шару взяти китайську фанеру, я її, звісно, не брав, слава Богу, і це добре. Ну, як мені розказала людина, яка продає китайську фанеру, що він сказав? Він каже, на деталь 50 на 50 сантиметрів, він каже, ми ріжемо, і вона іноді буває розсипається, тому що там клею ніякого взагалі нема, там якісь із тополів, чи з чого вона там іде. А оце березова фанера, яка продається на перший сорт, друзі, тому також можна попасти на отакий хлам.
І який буде у вас кінечний висновок? Ви віддасте 5 штук, потім віддать на порізку теж немалі гроші. До двох, а якщо ще з порізкою з акрилом, то це вас потягне точно на тисяч біля 4, а то може і більше. Плюс ви рахуйте, ну це хто думає, що це сказки, наберіть ЧПУ порізку, вони вам просто скажуть, щоб ви розуміли, скільки це. Ну, на циркулярки будете різати, там спортите, там ніякого толку вам не буде, то можна, звісно, на шару нарізати. Якщо ж його різати все на ЧПУ, тоді у вас буде чіткий поріз. Коротше, і буде коштувати точно, що не менше 4 тисяч, якщо це із акрилом. А якщо ще якийсь логотип, ще якийсь 3D-модель потрібно робити, це вже додатково ще будете платити. Тому от можете порахувати. Купите металу, купите защолки. Коротше, ну от вам виходить сума. Ну, сума виходить більше десятки, це однозначно. Мені прийшла форма, я порахував, з порізкою, з акрилом. Коротше, на дно 10-рамочне, вона мені обійшлася 11 900, це тільки по матеріалу. Порізка, матеріал. 11 900, це без самої рамки, навіть без роботи зложування самої форми. Ну от просто можете порахувати, яка то сума за фанеру. Хто хоче даром, я ж кажу, візьміть собі, скліпайте що-небудь і робіть, якщо воно у вас виходить. Навіть я ж кажу, якщо робити самому, воно виходить не дуже так дешево, тому що зараз коштує фанера, і як бачите, ось така якість. Віддаєш 5 тисяч і потрібно його перебрати. Мусиш перебрати, а він ще каже, якщо ти будеш перебирати, то це буде плюс додатково 200 гривень на одному листу. Ну, то есть, продається вже хлам, а з хламу, щоб ти хоч щось вибрав для себе, ну от 200 гривень ще він каже, накидай, тому що якби це перебор, ми вам поставимо два палети, а ви з них вибирайте. А по суті, от вам і весь перебор. Тому, друзі, якось отак. Кількість фанери на форму, вона йде не маленька. Також по якості треба слідити дуже-дуже добре. І по-друге, якщо просто хочете скліпати що-небудь, отак що-небудь у вас ви зальєте і потім нічого толком з його, ну абсолютно ніякого толку не буде. Зекономивши також на товщині, нічого воно вам не дасть. Коротше, не може бути форма, щоб ви розуміли, 10 тисяч гривень вона не може коштувати. Тому що якщо мені буде виходити 1000 гривень за те, щоб я її зробив, зварити рамку, зробити форму, ну так чесно, я просто потрачу той час для того, щоб відпочити, і все. Ніяк іначе, тому що тут куча роботи, і воно не може коштувати, як хтось мені казав, 5 тисяч форма, ну це просто, ну це реально сміх, це людина зовсім в цьому не розуміється. Тому завжди кажу, хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, поясню 355 разів, він взагалі нічого не зрозуміє. Тому, друзі, якось отак, маємо, що маємо, працюємо далі. Є деякі Певні замовлення, 10-рамковий доробляємо, вже тільки залишилось закріпити акрил і, ну, як завжди, пропитати, потім в рамку, ну, рамки вже, мабуть, ось потрібно буде варити, тому що акрил ще чекаю, дорізають хлопці. Ну і буде тест оцього українського корпуса, також буде відео, все покажемо. Ну і людина приїде по 10-рамковий, також будемо тестувати, знімемо відео для вас, як це все буде працювати. Тому, друзі, що в цьому відео хотів сказати. Не йде, на одному листі ви ніяк не зробите кучу форм. І також за 2000 гривень вам на форму ну, ніяк не вийде, тому що, ну, це просто нереально. Зараз це нереально. Тому що ціни не йдуть вони вниз, вони йдуть тільки вверх. Все. Кому щось сподобалось, обов'язково ставте лайк, кого є якісь толкові запитання, пишіть коментарі. Просто пусті слова, якісь такі коментарі, що, ну, типа, та ти там щось порахував, да ще що-небудь. Ну, просто не пишіть, тому що, ну, взагалі немає сенсу його щось слухати. Якщо людина, ну, не розумієте в цьому, просто краще, як то кажуть, пройдіть мимо і нічого не пишіть, тому що, ну, показати, що ви щось вмієте, просто краще зробіть, бо якщо у вас так вийде за 2000 гривень зробити, зробіть, покажіть мені, ну, я сам буду, як то кажуть, в шокі від того, від вашого відкриття. Все, всім благословінь, всього найкращого.